Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу показати своє відкриття РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО, які мені були вчора подаровані вже пізно ввечері одним із підписників. Дякуйте, як завжди, Сергію за такий підгон, тому що мені вчора випала та машина, яку я дуже і дуже хотів. У нас була домовленість, точніше умови були у підписника. Давай відкриємо це уже не на відео на сьогоднішнє, як ви зараз бачите, а вчора ввечері. Звісно, я цей весь процес записував, тому хочу показати, продемонструвати, що ж мені з цих 30 додаткових коробочок РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО випало. Зараз ви це все побачите, плюс до того перейдемо потім уже в кінці відеоролика до гаражу і підсумуємо взагалі, що ж мені випало за усі відкриті, які були от подаровані і які я заробив у режимі і в рандомі РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО, які були цінності, так скажемо, акційна преміум техніка, ну і само собою золото, вільний досвід і інші ресурси. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, зараз ви бачите відкриття РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО 30 штук, які були подаровані підписнику. Бачимо, що на даний момент нічого цінного не випадало, та й взагалі скажу чесно, що вчора дуже жирного нічого не висипалося. Але заради справедливості хочу наголосити, що одна доволі така цінна річ мені випала, і зараз ви її якраз і побачите. От з цієї коробочки вона буде випадати. У підписника була така умова, щоб я вчора ввечері відкрив, тому відкриваю вже не сьогодні. Хоча я з самого початку планував сьогодні відкривати на відеоролик. Новин ніяких немає, бачите мені, що випало. SDP WZ66 Grom. Я дуже хотів цю ПТшку отримати для того, щоб в режимі катати на ній. Вона класна, така динамічна, з хорошою гарматою на близьких дистанціях. Буде дуже хороші плюшки видавати, тобто альфа приємна, все зрозуміло. І далі я починаю відкривати. Думаю, нічого собі, приблизно з 10-ї коробочки випав мені прем, тоді як гарант повинен був випасти з 39-ї, наскільки я пам'ятаю. Думаю, ще є шанси, що можливо щось випаде. Відкриваю далі, дивлюся, що в основному випадають, ну, стандартні нагороди, то брошури, то дні преміум аккаунту, навчальні оці посібники, резерви, кредити. Це все зрозуміло. От тут випадає РАУМФАЛЬТЕ Альфа. До речі, забігаючи наперед, у мене і так і не випала ще одна, хоч ще одна, я думав, просто може випаде Prime, друзі, РАУМФАЛЬТЕ Prime, оця третього рівня, ні, нічого подібного. РАУМФАЛЬТЕ Альфа ось випадала, а от Prime, ну, не випадало, друзі, взагалі. І з другого рівня не випадало, чомусь в мене взагалі за оці всі коробочки всього одна штучка третього рівня випала. Ну і, звісно, з неї там 750 голди вивалилося, я колись показував. Плюс до того 3D обвіс і ще щось. Уже не пам'ятаю точно, що там з неї випадало.
Але в цілому, скажу чесно, звісно, це, ну як сказати, воно приємно, як ти даруєш, але я прекрасно усвідомлюю, що от 90 коробочок підписнику обійшлися в приблизно 3000 гривень. Це доволі така велика сума з цих усіх коробочок, які були зароблені і куплені, мені випало, наскільки я пам'ятаю, 4 машини. Ну, в розрахунку з тим самим громом. Ми потім перейдемо, подивимося, більш детально це все прорахуємо в кінці відеоролику. Коли от таке от свічіння, звісно, є велика надія, що випаде якась преміум техніка, тому що в мене, наприклад, не випадав колісник той самий і не випав ще ПТшка GST Turn. От конкретно вона не випала з коробочок першого рівня. З другого рівня залишилося тільки вибити, наприклад, того самого ведмідя. От конкретно ведмідь не випав, з третього рівня взагалі нічого не випадало, але це практично нереально, друзі. Ну, донатити купу грошей, якщо у вас не випало за таку кількість, наприклад, коробочок немаленьку, от 90 штук сумарно, ті, що були подаровані, звісно, ще випадали там коробки другого, одна там третього рівня. Якщо за таку кількість не випало нічого, то, скоріш за все, це будуть висипатися, грубо кажучи, гаранти, і, ну, немає сенсу ніякого там добирати, там брати, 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 брати до якоїсь, знаєте, ефемерної такої цілі, там, хто знає на яку суму. Це вже як пощастить, тому що дехто пише, що в них взагалі, там, грубо кажучи, з першої коробки випала другого рівня коробка, а із другого рівня випала третього, а з третього відразу там випав, наприклад, акційний танк 10 рівня, або той самий Chieftain МК-6, або, наприклад, МБТБ. Це, звісно, пощастило, друзі, це пощастило, це дуже круто, я вас вітаю. У мене такого не було. От за 90 коробочок мені випали 4 машини. Це доволі такий хороший результат, як для мене, я вважаю, тому що, можна сказати, ну як, там випадали, звісно, ще коробочки із коробочок. Грубо кажучи, 1 до 30. У мене коефіцієнт от такий виходив. Зараз ми це все підрахуємо більш детально, конкретно у гаражі. У гаражі, коли вже пройдуть усі відкриття. Скільки там коробочок залишилося, зараз подивимося. В наявності всього 2 штуки. Зараз я їх відкриваю до кінця і будемо переходити, звісно, до гаражу. Там уже підсумуємо, скільки чого випало, щоб уже була детальна статистика. Ви мені пишете під кожним практично відеороликом, що вам випадало. Дякую вам величезне, тому що дуже багато ділиться такою гравців позитивною інформацією, що їм, ну, наприклад, набагато більше щастило, ніж мені, тому що там із 30 коробочок випадало по 3 прем-машини, ну, наприклад, по 2, по 3. Це дуже класно, друзі, це дуже класно. А якщо ще й випала коробочка третього рівня, а з неї ще й прем випав 9 рівня, або що ще краще 10 рівень акційний, такий рідкісний, як МБТБ або Chieftain 6, то це взагалі я вас можу привітати, у вас доволі така рідкісна на даний момент техніка.
Бачимо, що з коробочок другого рівня нічого цінного. Я надіявся, що можливо пощастить хоч з них щось вибити, але я вдячний і на тому, що гром хоч випав. Це дуже велика справа, тому що я цю прем-машину хотів. От ви бачите зараз останню коробочку відкриття другого рівня, все. Все. Зараз переходимо до гаражу і будемо підсумовувати, що ж там і до чого у нас. Тепер ми в гаражі і будемо підсумовувати, що ж мені випадало з цих трьохрівневих коробочок. З самого початку в мене їх було 90 штук. От 90 штук мається на увазі ті, які були подаровані підписником. Плюс до того 10 штук я отримав за виконання завдань, так само як багато хто із вас. Якщо подивитися по статистиці, то всього було відкрито 123 коробочки, тобто 100 було подарованих от і зароблених, і 23 це ті, що вже випадали із початкових РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО. Якщо подивитися по статистиці, то мені всього-навсього РАУМФАЛЬТЕ Prime випала одна коробочка. Із 100 коробочок, друзі, всього одна коробочка випала РАУМФАЛЬТЕ Prime. Це дуже і дуже мало на мої очікування, такі попередні. Я так думав, що до 100 таких коробочок буде випадати як мінімум десь 5 РАУМФАЛЬТЕ Prime. Ні, у мене всього одна штучка така випала. По РАУМФАЛЬТЕ Альфа 15 штучок випадало, це ще більш-менш нормально. РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО 7 штучок випадало. Це першого рівня з першого рівня. Що стосується самої техніки, то тут у мене ряд машин випало. З безкоштовних, з тих, що заробив, випала БЗ-72-1. Це якраз із РАУМФАЛЬТЕ Альфа. От така машина дропнулася, я дуже задоволений, буду на ній ще грати. Також були випадіння от в перший день ЦЦ-46 Панцерніка, Еміля 1951 і от буквально вчора ввечері з останнього паку 30 коробочок, там на 10 чи на яку, випала ПТшка польська SDP ВЗ-66 Гром. Звісно, друзі, в принципі, я задоволений. Якщо так розкинути взагалі ці коробки, то це означає, що мені із 30 коробочок випадав один прем або акційний танк. Не самий гірший сценарій, могло бути набагато гірше. Що стосується 3D обвісів, то дивіться, в мене їх 9 штук, 101 день аж преміум аккаунта, всього 750 золота, і то тільки з цієї коробочки РАУМФАЛЬТЕ Prime. Ну це все зрозуміло, тому що з інших не випадає золота. Кредити 3 мільйони 600 тисяч, 36 тисяч 500 вільного досвіду, дуже мало, як з такої кількості коробочок. Звісно, вільний досвід випадав тільки з РАУМФАЛЬТЕ Альфа. Компонентів 200, навчальні матеріали 54, завдання на X5 досвіду за бій 3 штуки і особисті резерви 17 штук, із них цінних 31 штука на плюс 50% до кредитів. От така, друзі, в мене статистика по випадінні. Надіюся, вам набагато Більше пощастило, пишіть, скільки у вас всього було відкрито коробочок і скільки ви зафармили от техніки штук, так скажемо, акційних і прем-машин, і вільного досвіду і золота. От конкретно ці найцінніші ресурси, що у вас було. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.